Доброго дня. Е, Встановили автопілот на Lovol P сорок один десять. Отака, отакий планшет. Отак називається підрулька Sveaverken F сто. Так, вчора устанавливали до дев'яти часов вечора, до пізно, бо трактор обновлений, поки поняли, куди що заводить, по-новому, тут зовсім друга кабіна. Зараз я вам трохи розкажу. Зараз вийдемо з гаража, бо загнали, бо почав вчора дощ ішов. Так, включимо масу. Ось такий автопілот. Тут ось емблема. Так, ручник. Стоячний, стоячний тормоз. Так, заведемо. Так. Такий монітор. По утрах все одно ошибка викидає он. Ну, це тільки по утрах. Щось поки возбудиться генератор. Ну, так все провіряли. Кидали, зарядка йде, все нормально. Ну і все. Все пропало. Так, виїдемо. Кнопочку нажали, першу передачу. Це я поставив на черепаху діапазон. Так, дивимося. Провід вроді треба буде ще трошки поправити. Так, реверс, вперед. Виїжджаємо потихоньку.
Гараж невеликий. Трактор влазить. Нейтралка. І назад реверс. Так, руль працює. Ну, само можна крутити. Так, все, вимикаємо скорость. Ручний тормоз, глушим. Так, розкажу вам по підрульці. Комплект я не засняв розпаковку. То он старий руль знятий. Отака упаковка, кому може знадобиться. Так, все підключили, поставили. Все акуратно. Тут один провід іде до А К Б плюс-мінус. Е, тут так ми встановили датчик угол поворота, хлопці з Техноторга. Тут став, тут ніяких тяжок не треба, кажуть. Все так стало. І все. Ну, це провід буде тільки. Треба дивитися, щоб ніде його не порвати. Ну так наче ніде не зачіпав, все нормально. Все завели. Провід, якщо ви побачите, ось один провід. Ні, два провода тут на антенну пішли. Ще заразом поставимо цю антенну, бо в гаражі потолок низький. Оцю антенну ми ще закрутимо. Це, так поняв, для мобільної сеті. Так, ладно, потім я підтягну. Отак поставили на магніт цю антенну. І основна антенна на двохсторонньому скотчі. Так воно виглядає. Пустили попід стеклом. Може, може її так натягнули, нормально. Може, хто знає, якось може ще укріпити його, чимось приклеїть.
Так. Пару проводів завели під обшивку і один провід завели в стійку. Ну, щоб ніде тут ні проводів не стирчало. Кнопка включення тут рішив поставити. Да й нагибається. Ну, можна було і вище, але я не став сюди ніде провода тулити. Воно все тут компактно стало. Ось кнопочка включили ми. Масу. Е, провід один пішов сюди на підрульку. Лишні провода ми тут е, під е, ковриком цим е, ніша є, ми туди його все змотали лишнє. Акуратно склали і оці е, пробки туго дуже виходили, акуратно витягували. Якщо хто буде, то знизу хтось підталкує і тут хтось піднімає, щоб акуратно витягнули, так тугі, дуже крепкі. А так все акуратно. З цієї сторони вийшло так. Тут заводський є по заводу е, під якісь планшети. Ну, ми сюди прикріпили отак. Так воно все виглядає, можна вгору, вниз регулювати. Так. Lovol P сорок один десять. Чекали ми, поки прийде в наявність. Проплачували ми разом з трактором. Так дешевше. Ну, це один із, як я узнавав, один із дешевших автопілотів на ринку. Такого, як сказати, бюджетний, може і не бюджетний, але по ціні саме нормально. Так, встановили, встановив на, наверх. Тут я ніде нічого не ставив, щоб воно компактно, провода сюди, сюди нічого, які провода не йдуть. Поставив сюди, то що тут ось рукою все дотягуюсь, можна трохи нижче, ближче ще поставити. Тут є шторка, щоб можна не засвічувало, бо у нас класовський курсор був, то як нижче ставиш, то, то сонце світе не видно, то ще щось. А тут знаю, що тут саме буде йому саме удобно. І тут був в наявності, можна докупити пульт, поставити з кнопками виключення, включення, Старт, е, точка А, точка Б. Ну, поки що не взяв, якщо треба буде, докупимо. Якщо, я думаю, буде і так удобно виключати, включати. Отак вийшло все. Е, руль м, нормального качества. Сейчас мы тут оп, новеньке з дерева. М, З Дніпра хлопці з Техноторга Стас, е, не Стас, е, Віталій приїжджав. Хороший щепетільний е, чоловік, такий як я. <laughs> Все мене тут е, совітуються, все питають, як вам удобно. Ми уклали, тут нічого лишнього нема, ніде проводів лишніх не стерчить. М, Робили до дев'ятої вечора, ну зробили качественно і толково. То так все тут кріпиться. Так, провід заходив, заглушку тут зробили. Ніде нічого. Е, одне но, тут то мені не сподобався оця вставка, що підбирається під шліци. В- Вона на конус, тут конус на рульовій, вона не стає на конус неплотно. Просто зажимається, шліци вперлися в бортик і гайку затягнулися. Ну, вони сфотографували. Думаю, вирішать цю, це питання, то що може на шліцах со временем може розбити, він вже буде тіліпатися і должно бути на конус плотніше ставати, на мою думку. Так все удобно, гарно, все регулюється, руль регулюється вгору, вниз, по виліту, як завгодно. Е, да, дистанція трохи до реверса так стала більша. Ну, якщо буде проставка нижче, то може трохи, якщо відправлять, тут не важко і поміняти буде. А так все подобається. Хлопців сезон, зайняті, я сам розумію. Це все перед сезоном, всіх роботи багато. Ну, зробили.
Все тут е, під ковриком знайшли пару болтиків, наверное, завод забув лишні, наверное. Е, ті в нас осталися з комплекта, з болтиків десять. Не знаю, на- наче перевіряли, вроді все на місці. Отак, кнопка. Ну, рішив тут можна її потім, там провода хвата, можна переставити, якщо захочеться десь ближче. Так. Е, монітор, кнопка сзади включення есть. То масаж. Кнопка отак світиться. Е, якщо хтось в курсі, це ж е, під- підрулька по робота з карточкою. Е, з, з мережею там Київстар, Водафон, ще якісь. Мо хтось е, порекомендує е, по сигналу, по ціні, е, який лучше, якого лучше оператора вибрати. Ми з, з Дніпропетровської області, Царичанського району. Е, Сім-карту я ще, ще не придбали, вибираємо, определяємося з оператором. Е, бо помилка мережі, не можу зареєструватися без карточки. Це зараз зондіруємо, що краще. Якщо що, напишіть, посовітуйте, хто вже працює, сталкувався з, з ними. Екран тут інформативний, все чітко, чітко все клацається. Мені, мені подобається. Все тут язик, тема, все вибирається. Є українська. Ага, це не то. Ну, українська вибрана. Отак, все подобається. Будемо тренуватися, налаштовуватись. Все подобається. Дякую і Техноторгу, що працюють, послухали, щоб не перед посівною приїхали. То що на обробітку треба потренуватися, як воно все працює.
Дякую за увагу. Е, більш докладніше, як е, буде карта, е, буде настраювати, ну, як він точність, буду знімати, показувати. Дякую. Ставимо лайки. Не, не просто листаємо, дивимося.